Павло Глазовий "Гіркий досвід". В зоопарку у вольєрі їла мавпа вишні і притому виробляла штучки нікудишні. Кожну вишню роздирала, кісточку виймала, підкладала під сідниці й довго там тримала. Симпатична молодичка запитала діда: "А чого то так кумедно мавпочка обіда?" Дід скривився. "Мавпа, каже, тут не винувата. Вчора кинула їй персик дівка дурнувата. Мавпа з кісточкою разом персик проковтнула, а тепер стражда запором, бо немає стула. Так вона, разок опікшись, людям більш не вірить, навіть вишню не ковтає, доки не примірить".